Продовжимо огляд текстилю. До речі, попереднє відео записувала, звук був слабенький. Вимкнула звук, не знаю, як воно покаже. У мене, як завжди, якісь приколи. Так, далі ось така, ем, такий шарф. Це шифон у ем, кольорі м'яти. Ну, так зветься колір м'ята. Ем, розміри: довжина метр сімдесят, десь на сімдесят сантиметрів ширина. Іде він під номером сто вісім і коштує сорок гривень. Так. Ще один шарф у таких яскравих кольорах. Він великий, цей шарф. Великий, метр вісімдесят десь на сімдесят, можливо, на вісімдесят. Отакий він не товст, тоненький, бачите? Ну, але це не шифон, ця тканина більш така схожа до натуральної, приємна така, м'ягесенька. Отакі яскраві кольори. До речі, в мене є подібні такі шарфи, інколи я їх також одягаю. Ну, коли ходила на роботу, то міняла їх дуже часто зараз. Зараз рідше. Так, під номером сто тринадцять п'ятдесят гривень. Ось такий шарфик в сіро-чорних кольорах. Цікава така структура тут тканини. Ну, якби це було у скатерках або у якихось рушничках, я б сказала, що це схоже на ірландський льон. Таке ніби і гладеньке тут є, і, ну, цікаво, жакардовий такий шарфик. Він з цієї сторони ось такий, бачите, з цієї сторони навпаки. Шарф великий, десь метр сімдесят на вісімдесят, я думаю, можливо, на сімдесят п'ять. Такі розміри, йде він під номером сто двадцять два і коштує шістдесят гривень. Ось така хустка залишилася. Дивіться, вона не товста, ну, тобто не щільненька. В мене попадалися такі хустки із мереживом. Їх розбирали, ця хустка поки що залишилася в таких кольорах цікавих. І хустка під номером сто п'ятнадцять, вісімдесят гривень.
Так, далі шарф. Приходять якісь повідомлення на телефон. Далі шарф. Також не буду дуже загострювати на цьому всьому увагу. Тут якийсь ярличок цікавий. Ось такий він. Це шифон під номером сто шістнадцять, сорок гривень. Тут довжина його десь метр шістдесят і ширина до сорока сантиметрів. Так, скатерка залишилась. Отака красуня. Колір тут ніби колір топленого молока. Це не білосніжна. І має отаку вишивку сірою ниткою. Бачите, і вишивка, і плетена робота. Ну, це йде як ірландське мереживо, але робота машинна. Бачите? І, звичайно, ну, висушить, випрасувати це все. Такі речі люблять, щоб коло них попрацювали для того, щоб, ну, надати належний вигляд. А так як я не прала і не прасувала, то, то теж виглядає дуже гарно. Так, метр шістдесят її довжина і метр десять її ширина цієї скатертини. Можливо, коли розправиться ось ця, це мереживо, то і розмір збільшиться сантиметрів на п'ять, ну, так як воно не прасоване. Така скатертина, вона, дивіться, красуня, не хочу розвертати, оце ж така середина. Бачите? Оце такий ажур посередині. Ну і відповідно, ось, бачите. Така скатертина іде під номером сто сорок шість і коштує вона чотириста п'ятдесят гривень. Так, залишилися серветочки, бавовняні серветки. Та таку вони мають вишивочку тут просто, звичайно. Їх тут е, шість, два, чотири, шість, сім штучок цих серветочок. Е, вони невеличкі. двадцять три на двадцять три під номером двісті шістдесят один. За цей комплект ціна вісімдесят гривень. Так, маю отакий темно-коричневий шарф.
Але він гарний. Насправді він не чорний, він темно-коричневий. Приємна така текстура, ніби вовна. Не знаю. Я колись уже один такий шарф випрала. <laughs> От, тому такі речі краще прати е, делікатним пранням, бо я не впевнена, що це не вовна. А вовняний я колись випрала, то ну, втричі зменшився. <laughs> Тому е, є свої переваги, є свої недоліки. Переваги в тому, що вовна – це приємне до тіла, це тепло, це комфорт, а недолік в тому, що, та я й взагалі вважаю, що це не недолік, прополоснув його, та й все. Легенько в теплій воді. Такий шарф іде під номером двісті п'ятнадцять, сорок гривень він коштує. Так, залишилась хустка. Ось така. Вона величенька, десь метр вісім на метр вісім. Хусточка. Вона не товста, тоненька, така легенька. Ну, така тканина не шифон, а така приємненька, більш простенька така. Під номером двісті п'ятдесят, шістдесят гривень. Залишився отакий шарф. Зверніть увагу, які тут кольори. Шарф широкий. Як це він складений тут у нас? Він широченький, вісімдесят сантиметрів його ширина і дев'яносто, ага, метр, майже метр дев'яносто його довжина. Отакий шарф великий, гарний. Цікаві кольори, осінні. Під номером п'ять, п'ятдесят гривень. Залишився отакий шарф із попередніх оглядів. Ну, так як він уже, так як він уже довгенько, зменшу ціну на нього. Номер двісті вісім, шарф великий, в таких приємних кольорах. Це навіть не помаранчевий, а скоріше персиковий колір. Тут має горохи посередині і по краях отакі квіткові принти. Під номером двісті вісім тридцять гривень. Ну, ось цей красунчик залишився, але цей красунчик і мені підходить за кольором, тому не буде нічого поганого в тому, <laughs> якщо він залишиться. У мене був подібний колись, але він пострадав. Шарфик під номером двісті тринадцять, сорок гривень.
Ось такі ем, хустки або шарфи. До речі, тут, мабуть, немає ціни, він, мабуть, випадково сюди попав. Мені здається, що я його залишила собі. Тому, ну, якщо комусь дуже сподобається, то будемо говорити. А так я його... Там нема просто ціни. Так, зверніть увагу, ранер, доріжка, хто як назве, довга, метр вісімдесят майже довжина, ну там, можливо, метр сімдесят вісім, метр вісімдесят довжина, ширина сорок сантиметрів, він новий, тканина натуральна, не був він у прання, не прався він, мені здається. Тут сто відсотків бамбук, ну тобто це натуральна тканина. Ось такий гарний ранер під номером шістдесят шість, сто сорок гривень. Ну, давайте знизимо ціну на сто двадцять. Так. Далі, ось ці шарфи. У мене колись робили замовлення десь півроку назад люди. Ем, замовлення зробили, і воно лежало, ніякого немає, ну, ніхто мені не пише, не телефонує. Я перекидаюся з цією посилкою з місця на місце. Ну, який сенс в цьому, що воно лежить? Е, ось такий шарф. Я навіть не пам'ятаю, чи вона оплачена, чи не оплачена ця посилка. Якщо оплачена і людина знайдеться, то я гроші поверну. Тут взагалі без питань. У мене ніколи не виникає таких питань. Запам'ятайте, якщо я в чомусь помилилася, ну ми живі люди, або ви помилилися, або, ну тобто з грошима питань немає, щоб там ем, я відмовлялася, чи, ну я навіть краще свої заплачу, ніж. Так, це хомуток. Хомуток, його ширина шістдесят сантиметрів і довжина у такому, ну він же вдвоє, вдвоє довжина сімдесят дев'ять сантиметрів. І іде він під номером, я не міняла так номери, <clears throat> тут і залишаються, ви будете мені уточнювати у замовленні під номером п'ятдесят дев'ять, тридцять гривень.
Так, <clears throat> ну, це така хусточка ще із попередніх показів під номером тридцять два, двадцять гривень. Так. Ем, шарф, оце я вже його показувала, тому немає сенсу його е, розвертати ще раз і показувати. Е, під номером шістнадцять сорок гривень. Він величенький. Ось такий шарфик з ягідками під номером три сорок гривень. Тут довжина його десь метр шістдесят і ширина сорок сантиметрів. Можливо, навіть і до... Ні, мабуть, п'ятдесят сантиметрів ширина цього шарфа. Хусточка така невеличка під номером двісті сорок дев'ять, тридцять гривень. Стан нової. Так, і ось такий хомутик. Це також чиєсь замовлення <clears throat> не забране. Ось такий колір хомута. Він е, широченький. Це так, це я довжину вимірюю. дев'яносто сантиметрів довжина, ну він же складений. Тому я по одній стороні. Ну і тут я вам скажу, що тут, мабуть, дев'яносто сантиметрів і ширина. Тобто, якщо ви намотаєте на шийку, перекрутите і знову надінете, буде тепло, тому що за рахунок об'єму. За рахунок об'єму такого. Колір універсальний, він підходить до багатьох кольорів, ну, до одягу практично. І я вам скажу, що тут колір, ну, такий сірувато-бежевий, це самий універсальний колір. Ну, тобто бежевий колір підійде до всього. Це не я сказала. Це стилісти так говорять. Так, номер п'ятдесят чотири, тридцять гривень. Ну, це відео буде довше. Все покажу в одному, вже бо немає тут чого залишати на слідуюче. Залишилися льняні серветочки. Ось такі вони, бачите, вони мають принт. Я не знаю, як тут камера передасть, не передасть. От, мають принт, мають отаку вишивочку, ніби дірочки, бачите. Так, розміри тридцять два на тридцять два. Я маю їх тут чотири штучки. Таких серветочок, вони йдуть під номером двісті шістдесят три і шістдесят гривень ціна за комплект.
Так, залишилися фіраночки, ручна робота, техніка Рішельє, я вам показувала. Я не думаю, що треба ще раз показувати, бо вже вони майоріли, мабуть, у двох відео. <clears throat> Під номером двісті двадцять два. І ціна за такі фіраночки, це ручна робота, це вінтаж, рідкісні вже речі, але в гарному стані. двісті гривень. Пара таких фіраночок. Так, хусточка. Хусточка, е, ну, вона така, знаєте, тканина більш під натуральну, під бавовняну. Вона невеличка, здається, п'ятдесят на п'ятдесят, е, або бандана, хто як назве. Під номером двісті п'ятдесят чотири, двадцять гривень. Маю отаку льняну скатертину. Е, вона з полуничками, я також вам її показувала. Вона такого кольору, ніби трішки бежевого або, або топленого молока. Такого кольору вона. Вона не білосніжна, не від того, що вона брудна, від того, що вона така. Тут такі використані нитки. Не буду розвертати вам. Ось такий має принт полуничок. А де я? А, ось розміри. І також тут по всьому полунички. Розміри метр шістдесят на метр десять, під номером двадцять шість, сто гривень така е, скатертина. Ну, майже за даром. Так, е, ось така жата хусточка, гофре вірніше, але також не бачу цінничка, що це її цю? Ні, є. <laughs> Думаю, ну цю, якщо я собі залишила, то я її ні до чого не одягну, бо мені рожевий не до лиця. Під номером тридцять один п'ятдесят гривень. Практично стан нової, отака гофрована хустинка. Красуня, насправді. От я, наприклад, люблю гофровані речі. Ну, але е, про смаки не сперечаються. В кожного він свій. Отакий, а що це, шарфик чи хомуток? Я вже забула. Шарфик. Ні, давайте все-таки перевіримо, бо щоб не бути брехухою. Ага, нагадала. Це шарфик, але він квадратний, як хустинка. Його розмір п'ятдесят п'ять, це значить метр десять на метр десять. Такий трішки рожевий відтінок він має. І отакими зебрами. Під номером чотири, тридцять гривень. Цей шарфик.
Так, залишилася е, скатертина овальна, натуральна тканинка, виробник, е, хотіла сказати, Португалія, скажу все-таки. Бачите, кухонна скатертина, вона в клітину, вона також не білосніжна, а має колір е, основний такий, такого ніби топленого молока. І отакими яблучками вона вся. Розміри озвучу зараз вам. Е, в діа... А, значить, вона кругла. В діаметрі метр сорок, під номером дванадцять. І коштує вона, давайте ціну знизимо, сто вісімдесят гривень. Так. Далі залишилася ось такі, отакі курчатка залишилися. Льняна скатертина. Ем, вона практично нова, в дуже гарному стані, е, ну, сама, сама тканина, це льон, я вже казала, вона великодня, бо тут курчата. Зараз розверну. Бачите, тут курчата, кошик з яйцями, ось така верба, або котики, як називають, травичка, крашеночки. Ну, ось така дуже цікава, гарна великодня скатертина. І має вона розмір метр сорок на метр сорок, здається. Зараз переміряю. Переміряю. Ні, метр сорок на метр двадцять. Метр сорок на метр двадцять п'ять. Отакі її розміри. Це вже точно. Так, і така скатертина іде під номером тридцять дев'ять. Ціну знижуємо, ціна буде двісті п'ятдесят гривень на цю скатертину. Так. Під номером чотирнадцять залишилася така серветочка тридцять гривень. Тут в діаметрі вона по, по пам'яті, здається, сімнадцять сантиметрів. Залишився комплект отаких серветочок. Так, скільки в нас їх? чотири, п'ять, шість штучок. Ось шість штучок отаких серветочок. Тут вишивочка і клаптикова вишивочка. Ось дивіться. Білосніжні серветочки, розмір двадцять шість на двадцять шість, повний комплект на шість персон під номером сорок, вісімдесят гривень. Ну, і останнє отака хустина. Якщо кому вона до лиця, під номером двадцять дев'ять, тридцять гривень коштує. Все. Отакі в мене відео. Сьогодні чекаю на ваші повідомлення, а сама продовжую плести. Працюю, працюю з самого ранку, в шість годин устала, вчора допізно працювала. От. Але продовжуємо плести і будемо відповідати від, відповідно на ваші повідомлення. Всім вам щиро дякую, любі мої. Дякую всім за те, що ви мене коментуєте, за те, що ви даєте поради, за те, що ви мене вислуховуєте. Дякую за ваші підказки, за ваші вподобайки. У нас таке справжнє спілкування, розумієте? Багатьом з нас цього не вистачає в цей такий складний час, бо коли ти серед ночі, <laughs> дві години ночі, і спати не можна від посторонніх шумів, <clears throat> і не знаєш, ну, про що ми говоримо, да? От. Тому так, тому бажаю вам всім миру, міцного здоров'я, щастя людського, самого звичайного людського щастя. Дай Боже, щоб ми зустрілися і завтра, і кожен день, живі, здорові. Ем, ну, тримаємося, тримаємо стрій, тримаємо настрій, як говорять, да? До нових зустрічей, всіх обняла. Пока.